Доброго вечора всім глядачам телеканалу Tysa один. Щонеділі для вас програма «Соціальні ініціативи». В студії працює Євгенія Фанта. Не проголосити, а діяти – так заявляють керманичі держави, які щосили доводять. Україна долає труднощі, переходячи від бюрократичних процесів до практичних рішень. У наступні двадцять п'ять хвилин ми розкажемо, що таке інклюзивна освіта. На власні очі побачимо, як реформується дошкільна освіта у державі, почуємо усні звіти чиновників як столичного, так і місцевого рівнів, а ще довідаємось чимало корисної інформації. Про це та інше далі у програмі. Інклюзивне навчання, про яке в Україні говориться вже не перший рік, доводить, результат від роботи є. Вітчизняні заклади освіти, на базі яких створено умови для соціальних груп, абсолютно нічим не відрізняються від інших шкіл, де дітей з обмеженими фізичними можливостями немає. Єдине, що видає адаптований для особливих дітей заклад – нормальні пандуси, вчителі, що не бояться займатися із такими учнями, а ще доброзичливо налаштовані школярі. Про особливості навчання на інвалідному візку ми дізнавались у багатопрофільному ліцеї «Лідер» загальноосвітній школі номер двадцять в Ужгороді. Дивіться. Діти з особливими потребами, яким медики дозволили проходити звичайну шкільну програму, мають таку можливість на базі двадцятої загальноосвітньої школи. Тут клас школярів об'єднаний в один – групу соціальної реабілітації. Із ними щоденно займається вихователь Крістіна Кончанська. Деякі школярі, що мають не надто важкі фізичні вади, займаються у звичайних класах. У стінах школи дітки знаходяться до шістнадцятої години щоденно.
Це діти з особливими можливостями, будемо так казати. І, звичайно, ем, навчити, привчити – це дуже, це постійно потрібно повторювати. Це вс- ця робота, ми в- постійно вертаємося до, пе- до, до того, з чого ми починали. Це дуже важко, я вам чесно скажу, бо це особливі діти, но ми питаємося, є результати, звичайно, вони мають бути, тому і вони і в школі. Комісія вирішила, що цим дітям потрібно вчитися, і вони можуть це потягнути, тому вони їх оприділили в ш- в школу.
Рішення про запровадження інклюзивної освіти було прийняте у дві тисячі десятому році. Згідно з ЮНЕСКО, інклюзивна освіта – це процес звернення і відповіді на різноманітні потреби учнів через забезпечення їхньої участі в навчанні, культурних заходах і житті громади. Метою інклюзивного навчання є покращення навчального середовища, де гарантується забезпечення потреб учнів і повага до їх здібностей та можливостей бути успішними.
вісімнадцять учнів, які підвозять відповідно транспортом з дороги життя, які розміщені в ен ве ка «Ялинка», які займаються тут індивідуальним заняттям, займаються у класах інклюзивним навчанням.
В тому році відкрито два інклюзивні класи. Місто допомагає їм у фінансуванні, але в основному це вони знаходяться на базі закладу, укладена угода між дорогою життя, це безкоштовне перебування тут, тобто школа надає послуги безкоштовно тим дітям, тому що десь потрібно їм навчатися, виділені відповідно чотири приміщення для цього, де вони перебувають з вихователями своїми, реабілітологами, масажистами, приходять лікарі, відповідно, які займаються з ними, ну і вчителі, які проводять заняття індивідуально.
Із офіційних документів інклюзивне навчання означає, що всі учні отримують освіту у звичайних класах. Також кожен може отримати індивідуальну допомогу з того чи іншого предмету. В інклюзивному класі можливості створюються для всіх учнів з тим, щоб вони навчались разом. Інклюзивне навчання не розділяє учнів у класі, утім немало важливим є порозуміння інших школярів. Як розповідає соціальний вихователь, у двадцятій школі діти із повагою ставляться до особливих учнів.
Тут з цим проблем немає. Діти абсолютно нормально реагують на них. Наоборот, якщо якась пот- пот- потреба, двері відкривають, помагають, когось е, допомагають звести, якщо це коля... ну, на, на колясочках. З цим проблем нема. Це дуже добре, що в в обичних школах існують такі групи. Це виховує наше суспільство з самих його початків.
В цілому ж, говорячи про адаптацію дітей з особливими потребами, не варто забувати про виховну функцію суспільства. Водночас мова йде не про виключно дію державних програм, а про особистий погляд на особливих осіб, що є часткою всього суспільства.
Якщо ми з самого дитинства будемо е, з- рости з такими дітьми, ми потім, коли ми виростемо, ну, в- коли діти виростуть, не будуть п- проблем. В принципі, знаєте, зараз е, наше суспільство не хоче приймати їх. Ну, не може, ще не, ми не, не дійшли до того, але такі діти є, і це потрібно бачити, і це потрібно признати.
Наступна важлива категорія населення, про яку активно турбуються у столиці та й на місцях – дошкільнята. Зокрема, у Києві нагадують, всі п'ятирічки мають відвідувати дитячі садочки. Президент наголошує на повному забезпеченні дітей до п'яти років дошкільною освітою. Усього ж, за ініціативами глави держави, першу базову освіту в Україні мають здобути щонайменше вісімдесят п'ять відсотків дітей. Такі завдання поставлені перед усіма керівниками регіонів. Закарпаття вже майже досягло бажаного результату. Нині усіма формами дошкільної освіти охоплені вісімдесят відсотків усіх дітей краю. Поруч із тим, управлінці звітують, уже до кінця року планують вийти на стовідсоткове виконання столичних доручень. Більше про дошкільну освіту далі у сюжеті.
Нині в Україні за статистикою на сто місць у садочку припадає сто сорок шість дітей, а подекуди навіть дві сотні. Найкращі показники тільки у Мукачеві. Там перебір малечі лише на чотири особи. Тому про закриття дошкільних закладів мова абсолютно не йде. Навпаки, наступним етапом впровадження рівного доступу до освіти управлінці вбачають розширення мережі дитсадочків.
Тепер дошкільна освіта обов'язкова, то ми не маємо права відмовити дитині в відвідуванні шкільного закладу, але при тій умові, якщо в нас є вільні місця.
На Закарпатті функціонують п'ятсот п'ятдесят сім дитячих садочків. Упродовж прийдешнього року в області створили майже тисячу триста додаткових місць. До кінця року, аби охопити бажані вісімдесят п'ять відсотків дітей дошкільною освітою, планують створити ще дві з половиною тисячі місць. Мар'янна Кляп, директор профільного департаменту, задоволена. Область уже досягла позитивних результатів.
Вони досягнені шляхом використання різних методів роботи. Це і відкриття додаткових груп уже існуючих дошкільних закладах, відкриття навчально-виховних комплексів, відкриття дошкільних груп на базі загальноосвітніх шкіл, приміщення яких використовуються не повністю, проведення реконструкцій, капітальних ремонтів, будівництво. Всі ці, скажімо, наполегливі зусилля дали результат.
Кожна дитина має відвідувати дитячий садок. Відтак мова йде про надання якісних педагогічних послуг. На виконання соціальних ініціатив ще минулого року освітяни запровадили нову програму дошкільної освіти, яка повністю відповідає сучасним умовам сьогодення.
Зараз у нас зростає кількість садочків, де вихователі під час занять з діточками використовують і мультимедійні презентації, і програмовані електронні засоби, і інтерактивні дошки. Все це розвиває наших діточок. Не можна їх вчити тими методами, які вчили двадцять-тридцять років тому назад. Сучасні діти набагато більш розвинутіші.
Наталія Бенца працює вихователем вісімнадцять років. Каже, сучасні педагогічні методи більше наближують дітей до адекватного світосприйняття, адже виховуючи дитину, у ній розвивають фізичні здібності, соціально-моральні якості, емоційно-ціннісні, пізнавальні, художньо-естетичні і навіть креативні напрямки.
Проводимо заняття з формування початкових математичних уявлень, з розвитку мовлення, де навчаємо, ознайомлення діток із природою, художньо-естетичний, тобто і музика, і ліплення, і малювання, і аплікація, тобто зображувальна діяльність.
Ще одне ноу-хау закарпатської освіти – єдина система електронної реєстрації дітей у дошкільні заклади. Мар'янна Кляп запевняє, це найкраща форма обліку малечі, що дозволяє побачити реальну картину вільних місць у дошкільних закладах міста. Відповідні правила реєстрації запроваджені вже у триста сімдесят одному закарпатському садочку.
Електронна реєстрація дає нам можливість більш точно оцінювати, а скільки ж діточок потребують дошкільної освіти.
Оскільки раніше батьки віддавали заяву у два-три садики, наприклад, в місті, і реально знати, а скільки дітей потребують влаштування в садик, визначити було дуже складно.
Зареєструвати дитину можуть як власне батьки, так і завідувач, відвідавши сайт органу місцевого самоврядування або ж обраного садочка. Тетяна Гайова каже, бажаючих уже є навіть на дві тисячі шістнадцятий рік.
Електронної реєстрації дітей у дошкільні заклади. Так, уже зареєстровано дітей на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік. Здійснено реєстрацію дітей, батьки яких бажають відвідувати дошкільний навчальний заклад у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому році. І на сьогоднішній день вже зроблено запис на чергу на дві тисячі шістнадцятий рік.
Схоже, закарпатці таки працюють над покращенням демографічної ситуації в Україні, адже щодень новонароджених діток збільшується на кількасот. Аби забезпечити кожну дитину дошкільною освітою, в області на найближчі місяці заплановано відкриття кількох дитячих комплексів, як от у Тереблі на сто сорок місць, у Запереділлі на Міжгірщині на п'ятдесят діток, в Ужгороді на базі тридцять шостого садочка відкриють додаткову групу, також уже запрацювали нові садочки у селах Забрідь Хустського району та Кіблярах на Ужгородщині, а це ще сто додаткових місць.
Якщо на перше січня цей результат становив сімдесят шість з половиною відсотка, то зараз ми маємо сімдесят дев'ять і дев'ять відсотка, тобто майже вісімдесят відсотків. І до завдання, поставленого президентом вісімдесят п'ять відсотків, залишилося ще трошки попрацювати.
Щодо іншого аспекту якісної освіти, внутрішніх вбиралень, то із пів тисячі садочків теплих клозетів не мають лише сорок п'ять закладів. Утім, в обласній адміністрації кажуть, до кінця року всі садочки матимуть комфортні умови навчання і виховання, адже цього вимагають у столиці, цим заклопотані й місцеві управлінці. До слова, це не лише задекларовані на папері вимоги, це необхідна умова для здорового підростаючого покоління.
Скорочення кількості документів, необхідних для отримання державної допомоги при народженні дитини – черговий крок до спрощення процедури оформлення соціальних виплат. Про це сказала міністр профільного відомства Наталія Королевська. Президент підписав закон, згідно з яким перелік документів суттєво скорочений. Найближчим часом для оформлення матеріальної допомоги при народженні дитини буде достатньо паспорта, свідоцтва про народження та заяви одного з батьків. Закон набере чинності у дві тисячі чотирнадцятому році після внесення відповідних змін до нормативно-правової бази. Це один із кроків, щоб зробити систему оформлення державної допомоги та інших виплат максимально простою та зручною для людини, сказала міністр. Наталія Королевська нагадала, що раніше вже була спрощена система оформлення субсидій для громадян, які працювали на декількох підприємствах за попередній період. У найближчому майбутньому для оформлення будь-якого виду соціальних виплат буде достатньо одного паспорта, заявила Королевська. Міністр повідомила, що у жовтні дві тисячі тринадцятого року на виплату державних допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям Державна казначейська служба перерахувала регіональним фінансовим органам кошти у сумі майже трьох з половиною мільярдів гривень.
Загалом за десять місяців держава профінансувала соціальні допомоги майже на тридцять два з половиною мільярди гривень. Про те, що за останні роки вдалося суттєво покращити роботу у соціальній сфері, говорить і президент Віктор Янукович. Зокрема, соціальні стандарти і гарантії зростають стабільно і щорічно. За три роки реальні доходи громадян зросли на тридцять дев'ять відсотків, реальна зарплата майже на п'ятдесят дев'ять відсотків, а середній розмір пенсії на сорок два відсотки. Попри непросту економічну ситуацію у світі, яка позначається і на українській економіці, ми й надалі підвищуватимемо задекларовану соціальну підтримку, підкреслив глава держави.
Соціальні працівники є, які доглядають за людьми похилого віку, одинокими, перестарілими. Це вже працюють майже двадцять років у територіальних центрах. І з минулого року також введено ще додаткова чисельність. Це соціальні працівники, які працюють у кожному селі або населеному пункті. Це чотириста, майже тридцять соціальних працівників додатково, які опікуються якраз проблемами сім'ї. Це широкий аспект всіх проблем сім'ї, які будуть співпрацювати з різними структурами, з органами влади і надавати нам, департаменту, відповідну інформацію, яка сім'я і в якій допомозі буде потребувати. За десять місяців цього року всі соціальні програми, державні, місцеві, обласні, виконані на сто відсотків. Тобто фінансування, яке було передбачено на всі соціальні програми, це допомога при народженні дитини, по догляду за дитиною, допомоги для інвалідів, для самозабезпечених, пільги, компенсації, пенсії, соціальне страхування в області виконуються і доводяться до отримувачів в повному об'ємі і в належні строки. За цей період майже сто тридцять тисяч сімей області, майже це кожна третя сім'я, отримали допомогу від держави у різних аспектах. І це, якщо говорити ресурсом, це біля мільярда двісті мільйонів. До кінця року буде ще додаткові субвенції в область надійшла, ще більше сімей буде охоплено різними видами соціальних допомог, послуг, пільг, компенсацій. І загальна сума, яка буде направлена на виконання цих всіх програм, в тому числі соціальних ініціатив президента, складе майже мільярд дев'ятсот мільйонів гривень.
Уповноважений президента з прав дитини проінспектував заклад для сиріт на Хмельниччині. У ньому живе вісімдесят дітей. Наступного року їх візьмуть на виховання у будинки сімейного типу, а інтернат закриють. Так хочуть реформувати весь напрямок, будівлі ж перепрофілюють на інші дитячі установи, яких бракує. Таким чином малюки отримують родини, каже Юрій Павленко. Неефективність інтернатної форми виховання дитячий омбудсмен продемонстрував на прикладі хмельницького закладу. Більша частина грошей для малечі йде на інші потреби. Так, дитбудинку держава у дві тисячі дванадцятому році виділила десять мільйонів гривень, і лише дванадцять відсотків із них було призначено власне дітям. Такий приклад в Україні не поодинокий, тож далі говоримо про реформу вітчизняних інтернатних закладів в цілому.
Потреба у дитячих притулках поступово зникає. Їм на заміну приходить сімейна форма виховання. Уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко переконаний, наразі перед кожним інтернатом стоїть завдання трансформувати свою діяльність у сімейну форму виховання. Водночас, за словами омбудсмена, впродовж останніх чотирьох років відбулись позитивні зміни у процесі усиновлення дітей.
Взагалі Україна почала, фактично вже втратила статус донора для міждержавного усиновлення. Е, і ця тенденція, вона вже незворотня, тому що кількість українських родин, які бажають усиновити і взяти на виховання, воно щорічно зростає.
Дитячий омбудсмен наголосив, більшість вітчизняних оздоровчих закладів не відповідають вимогам та стандартам. І нагадав про доручення глави держави, у якому Віктор Янукович наказав провести у дитячих лікарнях капітальні ремонти і забезпечити їх необхідним обладнанням та інвентарем.
Всі в п'ятнадцятому році на Хмельниччині, як мене запевнив голова обласної адміністрації, будуть сучасними і відповідати вимогам і нормативам. Крім того, до кінця цього року в усіх дитячих відділеннях мають бути замінені там, де це необхідно, м'який інвентар.
Крім того, уповноважений президента обговорив з фахівцями питання удосконалення законодавства щодо організації психіатричної допомоги дітям та вкотре нагадав про важливість удосконалення практики забезпечення освітою дітей з особливими потребами.
Ніченька йде, діточок малий, спатоньки кладе, під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
В Україні створюється система екстреної медичної допомоги як єдина загальнодержавна. На цьому наголосив директор Департаменту реформ та розвитку медичної допомоги Микола Хобзей. Реформування медичної галузі, яке почалося з ініціативи президента, є одним із наріжних каменів реформ. Відтак у столиці розуміють, без відповідного ресурсного забезпечення просування новацій неможливе. Основним у екстреній медичній допомозі є забезпеченість транспортом, зазначив чиновник. Нагадаємо, уряд України на виконання соціальних ініціатив президента виділив дев'ятсот двадцять два мільйони гривень для закупівлі карет швидкої допомоги. Уже скоро Україна отримає тисячу чотириста дванадцять швидких європейської якості з обладнанням від провідних світових виробників.
А це майже шістдесят відсотків усієї потреби країни в автомобілях екстреної медичної допомоги. Микола Хобзей нагадав про встановлений норматив прибуття бригад швидкої медичної допомоги – десять хвилин у містах і двадцять хвилин у населених пунктах за межами міста. Цей золотий стандарт дасть можливість вчасно надати допомогу, але для цього необхідно усю медичну частину забезпечити автомобілями на всі сто відсотків. У повідомленні йдеться, що вимоги до автомобілів та їх обладнання внесли конструктивні зміни у відповідності з побажанням медпрацівників, які будуть їх експлуатувати. Зокрема, було змінено сам концепт. Якщо раніше первинним було базове шасі, то зараз переважну увагу було приділено медичному салону. Був врахований досвід минулих років, відгуки працівників екстреної медичної допомоги, зрештою, міжнародний досвід. Не менш важливим фактором стала зручність автомобіля для ефективної роботи бригади, високоефективність та надійність встановленого обладнання. Плануючи розвиток економіки країни на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки, глава держави запровадив реформу соціальної підтримки населення. Тоді президентом було задекларовано на місцях посилити адресність матеріальної допомоги, підвищити ефективність управлінських рішень, водночас запроваджувати економічні стимули для одержувачів виплат. А вже нині звітують, пункти настанов виконуються. До прикладу, на Виноградівщині запевняють, соціальну підтримку отримують всі, хто її потребує. Залучено максимально необхідну цифру соціальних працівників, які разом з тим є контролерами за одержувачами державних виплат. Зрештою, соціально-економічні показники Виноградівського району показують, майже сто двадцятитисячне населення нині отримує максимально адаптовану допомогу. Далі Михайло Кочиш дослівно.
Ми забезпечили надходження до всіх форм бюджету, тобто до всіх рівнів бюджету на сто два відсотки. Досить напружений такий був план. По прогнозам, я думаю, що на кінець року ми виконаємо ті всі завдання, які перед нами стоять. Що стосується питань виключно соціального характеру, то у нас у дві тисячі тринадцятому році більше ста мільйонів передбачено на соціальне, фактично на соціальне забезпечення незахищених верств населення. В першу чергу це, про, це питання, які пов'язані з виплатою пенсій, заробітних плат. Ну і, звичайно, в районі діють програми по інвалідам, по Чорнобиль, ну, по Чорнобиль, по Чорнобилям, афганцям і тим напрямкам, які мають пільгові показники. Населення в основному у нас працює на підприємствах. На сьогоднішній день у нас фактично сімдесят чотири тисячі населення працюючих, тобто працездатного населення. На жаль, порядка лише сорок тисяч у нас зайнято сьогодні на, у різних сферах виробництва, в приватному секторі, в сільськогосподарському напрямку. Звичайно, що характерно для Виноградівщини і питання міграції, в першу чергу за кордон. Але на сьогоднішній час актуальним питанням для району є взагалі концепція створення робочих, додаткових робочих місць. У нас є програма в районі діє зайнятості населення. На сьогоднішній день у нас порядка біля вісімсот, біля вісімсот робочих місць додатково створено. На жаль, є велика частина закритих робочих місць, які пов'язані з контракт, з договірною формою, контрактною формою влаштування. Порядка, якщо брати, то двісті, двісті тридцять робочих місць, які на сьогоднішній день ну, рахуємо собі в показник в плані того, що вони реально є плюсом до цієї програми. Це в першу чергу і завдяки тим заходам, які вживаються райдержадміністрацією в частині легалізації робочих місць. Тобто у нас діє ефективна діє комісія, яка працює, перевіряє підприємства спільно з податковою, з іншими органами для того, щоб забезпечити вихід із тіні, фактично виплати заробітної плати.
Президент України Віктор Янукович проявив мужність і далекоглядність, розпочавши курс реформ. Так вважає прем'єр-міністр України Микола Азаров. В Україні проводяться надзвичайно серйозні фундаментальні реформи, які проголосив президент. При цьому він підкреслив, що реформи розраховані як на короткострокову, так і на довгострокову перспективу. Новації мають на меті створення сприятливих умов для розвитку вітчизняної економіки. На фоні таких піднесених слів нам залишається лише додати: нехай у вас буде якомога більше позитивних емоцій. Побачимось уже традиційно наступної неділі о дев'ятнадцятій двадцять на телеканалі Tysa один. До зустрічі і бережіть себе.